Христос рождається, славімо Його. Сьогодні 26 грудня 2023 року. Сьогодні по всій Західній Україні, і я маю сподівання, що і на всій Україні, ходять колядують. Зараз без сліз я на це дивитися не можу, признаюсь чесно. Я всіх вітаю вас з Різдвом. Більше всього переживаю за хлопчиків наших і дівчат, які зараз дають нам ту можливість. Ой, вибачте, так сказати, святкувати Різдво Христове. Хлопці, дівчата, зараз більшість України молиться не за Різдво, а за вас, щоб ви нам були здорові, щоб ви нам були живі, щоб поверталися скоріше до своїх оселів, до своїх дітей, до рідні. Слава Україні! Слава вам, нашим захисникам! Ну, і Христос рождається, славімо Його. Хочу, щоб в очередной раз <clears throat> ви подивилися, як колядують в селі Грабова Львівської області. Молодці. Ай, вибачте, але то не то, що плачеть, то кричить душа. Ще раз кажу, слава вам, хлопчики наші, слава вам, дівчатки наші, захисники. І все буде Україна. Віримо, знаємо, переможемо. До нових зустрічей, мальчишки і дівчонки.
Таємні Вифлеємі діва сина народила, сина його поселила, у яселках положила, хай лунає коляда, Від міста до села, ми славімо всі Марію і народжене дитя. Хай лунає коляда аж від міста до села, ми славімо всі Марію і народжене дитя. Прийшли бідні пастушки, та й вклонились трошечки, а за ними і царі йому дари принесли. Хай лунає коляда аж від міста до села, ми славімо всі Марію і народжене дитя. Хай лунає коляда аж від міста до села, ми славімо всі Марію і народжене дитя.
Вітаємо вас з різдвяними святами. Нехай добро панує поміж вами. І що Ісус, що нині народився, у кожного з вас в серці поселився. Нехай вам весь рік різдвяна зірка сяє, в оселю вашу щастя завітає. Нехай достаток буде у родині і мир у нашій славній Україні. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Все, Надю, веселе свято.